Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! На стрітення весна з зимою зустрічається, так і після стрітення вже ото йде той період. А, і ми святкуємо стрітення, а в Індії святкують якраз богині Сарасваті, богині мудрості, богині наук, освіти. Так, тобто це одночасно, знову ж таки, так само як стрітення. А стрітення у нас свято вогню жіночого, Додоли Перуниці, а там, власне, освіта, освічення, осві... освіту здобувати, так? Тобто освітлювати свій розум. А, і одночасно з тим мудрість це сила Велеса. Ось бачите, як, як поєднується на нашій відичній традиції, видно один виток. Ну і ото як стрітення почалося, зустрілася весна з зимою, то вже, власне, так вже воно йде до весни. До весни, хоча ще і ще ми бачимо, що ми в січні не мали таких морозів, як, як в лютому, і так воно такі гойдалки. Гойдалки, як нині у нашому народі, гойдається туди-сюди, туди-сюди. Хтось вже прокинувся, хтось вже все вперед із піснею на повну катушку робити лад на землях наших, в родах наших, у владі нашій. А, а хтось так продовжує, і ті такі дивишся на ту верховну зраду, а то, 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 то видно, що то не люди. <laughs> То видно, то там таке сидить одне на другому, що то, що то навіть зовнішньо видно, що то не людина. Таке жабисько сидить, <laughs> варгати таке, е, і, і такі закони приймає. І то все таке під зеленим соусом, да? <laughs> Як в болоті, як у багню. Так воно і є. І ото, власне, так як в нашому народі ті гойдалки, не було би тих гойдалок, то би вже давно мали би перемогу, перемогу України і світла, а то гойдалки. І так само ото в погоді бачимо, то мороз, то, то плюс, то мінус, то плюс п'ять, то мінус дванадцять. Ну, такі перепади. Ну ті перепади змушують наш організм встрепенутися. І так само оті всякі, та всю цю кривда, що вони творять, і кожен той якийсь їхній е, обмеження, закон, е, нібито закон, так, який то ж закон, тут беззаконня навпаки, то безлад вони творять. Але кожен той їхній крок, е, що вони хочуть зробити гірше, а воно виходить на краще, бо кожен з тих кроків підштовхує народ до, до того, щоб прокинутися, до того, щоб відстоювати свої права, свободи, щоб відчувати себе людиною. Людина – це частина народу. А коли обособлено, кожен сам по собі, то, то власне, то фізична особа. То його можна що хочеш робити. Брати як барана, кидати в бус і, і, і без, без всякого, без всякої комісії, без всякого цього відправляти на смерть. А якщо він відчуває себе людиною, то біля нього теж хтось себе відчуває людиною. І він же не сам. Кажуть, що у них вже розпорядження, вже як, як з ним жінка, то вже краще його не рухати, не чіпати.
Чи як біля нього ще хтось іде, то краще їх не рухати, не чіпати. Бо наб'ють писка, та й скажуть, що таке було. І будуть праві. Звично, то не, не вихід, однак, власне, як казав Махаріші Махеш Йогі, з кожним треба говорити на його мові. А вони іншої мови не розуміють. І, і то, відповідно, ну, а який інший вихід? І все. І у них інструкція, якщо йде чоловік з псом, особливо якщо з великим псом, то до нього не підходити, бо в того бусика тоді не його покладуть, <laughs> а вони будуть втікати від того пса. А то, власне, при умові, що люди відчувають єдність один за одним, один за одного. Всі разом, кожен робить свій вклад у ту перемогу. Хтось сітки плете, хтось борщі варить, а хтось на, там на передовій. І ми за тих, хто на передовій кожного дня мусимо молитися і їх символами обережними захищати, заслоняти, аби всі вернулися, всі вернулися. Ой. Тож, власне, ото оті гойдалки такі нас все одно ведуть до весни. Ну і, власне, за сорок днів до, до Великодня Дажбожого, себто до весняного рівнодення, то ми маємо початок Великого посту, так, сорокоденного посту. Ми діти Божі, ми діти сонця, Перунові діти, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. І ото чекаємо, коли, коли буде Великдень Дажбожий, коли наше сонечко красне, Ярило красний, та Дажбог трисвітлий. Знову, власне, і піде відродження, відродження землі, матінки, відродження нашого народу, відродження нашої країни. Воно буде. Воно буде, віримо, тримаємося і кожен день робимо, робимо і в духовному плані, і в матеріальному. Все, що можемо, аби то пришвидшити. О, бо то і та сама Америка. Хтось каже, о, дивись, відвернулися, то зле. Ні, то не зле. То, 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 то заставляє наш народ згадати і спитати себе, а що ми не можемо самі? Як один чоловік з Індії каже, а, а що, чого ви ще ядерну зброю не зробили? У вас же ж є науковці, все, руки, ноги, голови, все для того є, та ви ж то і зробили колись. І авіаційна, космічна галузь, власне, Радянського Союзу, тобто то ваш, ваша заслуга. То чого ви ще не зробили? Ну, навіть якщо не ядерну зброю, то інші види такі, щоб вже лупанути раз і назавжди, і все, щоб то вже не лізло то сюди. А чому? Тому що таке саме сидить того там зверху, а народ з тим погоджується. Тобто раз воно там сидить, а ми його не прогнали, і його ту, ту, ту зеківську команду, та, чи команду, чи як там сказати. Раз ми з тим то терпимо, значить ми погоджуємося, значить так воно є. Однак таки прийде. Прийде і Великдень Дажбожий, прийде відродження, прийде. Прийде. Лишилося того скільки? сорок днів. Тож, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився наш народ у силі й славі своїй, відродив прадавні знання свої, прадавню віру свою, тому як і тисячі років тому. Промовляємо кличу світло рода Всевишнього.
Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, мудрістю сварожою наділи, мудрістю своєю благослови. Слава Велесу, батьку, слава!